Підпишись на україномовний контент.
Друзі, вітаю вас на каналі Просто 90. В цій серії у нас розпаковка товарів з AliExpress. Тематика стосується відеокамер, відеозбереження та відеоспостереження, а також трішки, умовно кажучи, китайських додатків, щоб ці прилади працювали як треба. Отже, перший лот, який залітає до нас в студію, це смарт-камера для відеоспостереження, яка буде корисна для віддаленого керування пристроєм по зв'язку інтернет. Приступаємо до розпаковки камери. Тут зображені різні малюнки, де можливо її використовувати, а також обов'язково QR-код для завантаження додатку і управління. Коробка для транспортування міцна, а сам пристрій запакований в транспортний пінопласт. Зустрічає мене, як завжди, якась макулатура, інструкція, яка нам знадобиться трішки пізніше для встановлення та завантаження додатку. Так, далі фіксатори для кабелю, схоже на одноразові якісь, як на сонячних панелях. Самі звичайні. Так, наступним це у нас саморізи пластикові з дюпелями для кріплення камери та блок живлення, який розглянемо трішки пізніше ближче. І нарешті сама камера, як я бачу, з антенами, з двома роз'ємами для під'єднання. Ось такий вона вигляд має. Виглядає за свої гроші вона доволі непогано. Кріплення всі на місці. По вазі приблизно вона як Powerbank на 10 тисяч мА. Ніяких люфтів, ніяких шумів я не чую. Моторчик по слуху вона працює непогано. Скрипи відсутні. Ось такі у нас кабеля для під'єднання.
Отже, з камерою ми ознайомились. Тепер давайте подивимось, який тут блок живлення. Він собою являє пластиковий короб. Вхідна напруга від 100 до 240 вольт, 0,3 ампера. І вихідна 12 вольт 2000 мА. Під'єднуємо камеру до блока живлення. Вилка йде у нас до мережі 220 вольт. І другий роз'єм для інтернет-кабелю. Піднімаю антени Wi-Fi прийому з транспортного положення. Зніму ці захисні плівки. Мабуть, це із самого кращого, що я полюбляю це робити. Ну, вже більш-менш кращий вигляд вона має, ніж з коробки. За допомогою макулатурки, яка йшла в комплекті з камерою, завантажуємо додаток. Відкривається додаток. Жмемо, що ми згодні, що ми з вами красавчики. І проходимо процес реєстрації. Далі вмикаємо камеру до мережі. Вона проходить самодіагностику, тобто вона вимірює самостійно сама всі свої кути нахилу, налаштування і тому подібні речі. Далі відскановуємо QR-код пристрою, я зробив це за кадром. Під'єднуємо до додатку та починаємо користуватись. Як бачите, завантажується доволі таки швидко. Вже з'явилось зображення. Синхронізація двох камер проходить буквально декілька секунд. Також в налаштуваннях самого додатку я знайшов пункт управління нижнім блоком камер, який 360 градусів завірених виробником. Ну, тобто, реально прикольна штукенція. Просто 90. От можна от таким от чином спілкуватися.
Так, від'єднюю. Також тут є декілька варіацій нічного спостереження. Це з ліхтарем, це з інфрачервоним випромінюванням і все вище перераховане з датчиком руху. Тобто камера сама відслідковує той об'єкт, який почав рух. Ось таке у нас ознайомлення з конкретною відеокамерою. Друзі, а ви обов'язково поставте лайк, залиште свій коментар, якщо хочете знайти та купити такий пристрій відеокамери. Я залишу це все в описі під відео. А наступним лот у нас залітає, це іще одна камера. І ось що вона собою являє. Це звичайна ендоскопічна камера, буквально самий звичайний 5-метровий кабель. На одному кінці цього кабелю це камера, з іншого це USB-A, microUSB та Type-C перехідник. Ще в комплекті йдуть ось такі примочки, такі як гачки, маленьке дзеркальце і кріплення для гачків. Отже, китайські виробники вирішили те, що з роз'єму можна зробити трансформер. В принципі, це непогане рішення, але навряд чи взаємозаміняєме. Процедура вся та ж сама. Через макулатурку ми завантажуємо додаток та під'єднуємо пристрій. Все доволі таки дуже просто та швидко. Ось така сама камера, дуже маленька. Далі орган керування фотозйомкою, відеозйомкою та регулятор яскравості. Під'єднуємо, і вона має буквально сама увімкнутись одразу.
Друзі, а ви обов'язково підписуйтесь на канал Просто 90, залишайте свій коментар, залишайте свій лайк. Це буде винагородою за мою пророблену роботу. Друзі, а ось і наступний і останній лот в цій серії розпаковок товарів з AliExpress. Це Bluetooth-колонка з різнокольоровим еквалайзером. Отже, давайте під'єднаємо її до телефону. В принципі, ось такий бюджетний варіант. Дуже доволі таки непоганий за свою ціну. Як завжди, я залишу посилання на даний товар. Можете більше, конкретніше та ближче ознайомитись з ним. До речі, річ, я б сказав, навіть дуже непогана, так що я вам рекомендую. Шановні друзі, я вам дякую за перегляд відео, дякую, що були зі мною. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, обов'язково підпишіться, залиште свій коментар. Якщо сподобався такий формат відео розпаковок товарів з AliExpress, обов'язково про це напишіть. Я з вами не прощаюсь, до нових зустрічей та всім бобра!